Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play, і сьогодні я продовжую грати ігру The Walking Zombie. В попередній серії ми виграли таку здорову крису в тюрмі. Да. Це було легко, до... це, це, це ще даже, даже було дуже легко. Я за шістнадцять минут це все пройшов. Так і зараз ми вже дійшли до шістдесят другого уровня. І у нас якась, ну не знаю, якась карта, як будто офіс, ну не офіс, або якесь убіжище, не знаю. І коротше нам от до боса, до паука треба дойти. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І в мене скоро буде цей дробовик. У мене зараз сто вісімдесят шість штук. А мені треба двісті тисяч. Ну давайте зараз быстренько їх назбираємо і будемо грати. Так. Ну блін. Я не знаю, що це таке. Що за карта. Це як будто якийсь бункер. Да, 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 то, може, то, то, то скоріш за все бункер. Я так думаю. О, ні, я помню їх, вони броні... вони дуже живучі. Капець, я вспомнив їх, я їх теж помню. Ну, вбийся вже нарешті. Блін, ну то вспоминання, конечно. Так, дев'ять к дев'ять, це дев'ять тисяч, блін, ну все, нам, блін, ще один уровень виграти, я вже купляю тут новий дробовик. Вони знову, блін, капець, я вспомнив цих, цих зомбі. Зразу вспомнив дві тисячі двадцять, ладно. Так, що у нас там? Так, ще три. О, вони йдуть вже вон до. Та успокойся вже, здохни нарешті, блін. Та в смислі ви не здихаєте? На, на. На, есть. Так, все, у нас тепер новий цей дробаш, давай сюди його скоріше. Купляємо. Хоба. Купили ми, значить, новий дробаш. У нього урон три тисячі зразу, блін, чотири секунди перезагруз, перезагрузка. Нормально. Так. Криси? Ви що, серйозно? Вау, воно що й відкидає. Блін, це годно, це, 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 це класно вообще. Де здесь? Так, летучі миші знов сюди йдуть. А, він забагався. Окей. Кидаємо гранату. І він забагався. Все. Ладно, з ким не буває. Так, прокачаємо перезарядку. Перезарядку дуже треба. Так, мені ще хватає. Ну, давайте урон, чого б ні. Пускай буде урон. Перезарядка, блін, і урон. Так. вісім зомбаків. Блін, який день я вже не помню, шістдесят п'ятий вроді. Ні, бач, треба, щоб вбити, треба тако, щоб не близько підійшли. А, ще криса, тебе ще не хватало.
Так, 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 стоп, стоп, стоп. Я перший раз здох. Я даже сначала нічого не поняв. Так, так, так. Давайте, блін, прикупимо це. Капець, шістдесят п'ятий уровень. Вот я і вже перший раз вже відкинувся. Нормально так. Так. Іди звідси, блін, я вже. І бачите, я вспомнив, що я, і- що я оцих рицарів ненавижу, тому що в них урон здоровий. Ну і здоровий, блін, і не дуже швидко лупашуть тебе. Є, все. Блін, ну. Ні, ну це все одно легко, тому що все-таки, то, що я один раз програв, то вже не означає, що мені вже тяжко. Перезагрузку, перезагрузку треба. Так, блін, у нас зараз уровень за снайпером. І у нас. Дайте вгадаю, у нас буде всі рицарі зараз. Ну, звісно. двадцять сім тепер, вже не вісімнадцять, а вже двадцять сім. Вау. Це багато. О, йдуть. Сопляки. Так, де вони? Так, біля дитини не йде. Вон до дивіться, яких. Ну ладно, вони ж, в принципі, далеко. Так, ладно, вони вже приближаються. Ой-ой. Блін, скотина дійшов. Я хотів уровень без е, урона пройти, ну ладно. <clears throat> Так, прокачуємо. Прокачуємо. Точність огня, пускай буде. Теж треба, блін, прокачувати. Пішли на шістдесят сьомий. Вот, да, пауки, я їх теж помню. От пауки, блін, це чисто Майнкрафт, дивіться на них. З Майнкрафта просто взяли. Іди звідси. Іди теж. Ідіть ви всі подальше. Так, блін, це плохо, бачите, вони дуже живучі стали. Іди звідси. Все, є. Вроді пауки, все, вроді тут нових, блін, в зомбі ж не має бути. Чи має? Ну я не пам'ятаю. Так, дев'ять тисяч урон прокачуємо, конечно же, урон. Так, шістдесят восьмий день. У нас, да? Воу. Нормально. Я взірвав це.
А ну давай, давайте скоріше, блін, я вже, блін, уровень вже поскоріше хочу пройти. Так. Лі- Там до дві літає, тут одна літає. Во, я, я двох зразу забив, прикольно. Єсть. В сухую виграла цей уровень. Чудово, супер. Так, давайте що? Давайте, я вважаю, треба закінчити з перезагрузкою, також, що, блін, перезагрузка скоріше. М- Ми могли б швидко перезаряджати оружие, а потім вже можна і урон, і аму прокачати точність. Блін, пауки дуже живучі, ви бачите? Капець вони мені нанесли. Урону. Ні. Фух, я чуть не здох. Фух, блін, це було жорстко. Я вже прям на нервах сидів. Так, давайте, блін, а, боєприпаси прокачаємо. Пускай все-таки їх буде теж бі- побільше чимось. шістнадцять, шістнадцять, блін, зомбаки треба вбити. За що так багато? А, тут одні ці от будуть. Як його, блін. Да, тут одні, блін, кажани, прикольно. Easy уровень, боже. Позор, хто на ньому програє. Easy. Так, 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 так. Урон. Прокачуємо урон, звісно ж. Так, о, у нас арена, давайте. Блін, ну не, не хочу арену зараз грати, но, но надо. Так, хто з нами? Хто у нас тут буде? Пауки? Навіщо тут пауки? Якщо вони хоч з одного удару вбивають. Ну так, звісно, з, з одного удару, мені п'ятдесят дев'ять треба. Вони, вони навіть з одного удару не вбивають, мені ще їх п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять треба, вони ще й десять урону наносять. А скільки я там бив? А, десь вісім. Да, вісім. Ну, що поробиш? Та і вже як є. Так, давай, блін, точність огня. сімдесят два. сімдесят два уровень. Так, не поняв. У нас нова карта? Ой, ну, ну ні, ні, не, то есть не нова карта, а нове місце в цій карті. Ми сиділи десь в другому місці, тепер дивіться вже де сидимо вже. Ой, ми в тому місці сидимо, а тепер вже сидимо в другому. Ой-ой-ой, що ви тут забули? Ладно, зараз, зараз ми тебе прихлопнемо. Да, дивіться, це вже якесь, блін, нове місце. Ну, нормально. Так. Давайте, блін, на перезагрузку назбираю. Да. О, дивіться, я можу коробки здвинути. Блін, і на що я потратив два патрона просто так?
Так, там іде. Ну блін, чому він так? Так, есть. Ну, давайте перезарядимося, скоріше, поки нікого нема. Поки ніхто не йде. Так, тут паук виходить, да? Да. Все, іди звідси, блін. Ракоподібне. Так, і все, ці двоє залишилось нещасних. Все, є. Так, блін, качаємо перезагрузку. Я, як я і обіцяв. Хоп, все. сімдесят четвертий уровень, вот ми приближаємося до паука нашого. Ще шість уровнів, рівнів і ми вже будемо вигравати цього паука. В смысле, блін, знову воєнні. Без вас ніяк. Все, це весь уровень? Ви що, серйозно? Перший уровень був набагато сложніший. Так, урон прокачуємо. чотири тисячі двісті урон. Так, блін, паук іде. Два паука йдуть. Так. То що, знов паук. Так, там воєнний йде, так, два мінуси. О, і криса біжить. Упорота. Все, є. Блін, щось, от зараз щось такі легенькі уровні, я сам не знаю чого. Так, прокачуємо боєприпаси. Потім точність огня, потім боєприпаси, і знову точність огня і до боса. Да. Знов криса. І знов криса. В смысле? А, криси атакують. Ну. А, поняв, одні криси будуть в цьому уровні. Блін, вообще нема що придумати. Easy уровень. Все, есть. Уровень пройден. Так, що я, блін, обіцяв, блін? Точність огня шістдесят відсотків, давай. сімдесят сьомий день. Іди звідси. Ти теж йди звідси. У вас всіх, блін, коса кусається. О, паучок. Що ти до мене йдеш? Тебе не вийде з'їсти мене. Фух. Перезарядка дуже швидко. Все, есть.
Так, а що я маю? А, блін, боєприпаси. Зараз ми назбираємо на ще. Блін, е, точність і все, і у нас паук, у нас бос. Представляєте, у нас бос. Блін, капець. Як швидко ми вже м- дійшли. Так. Мінус. Мінус. Так. Блін, пауки дуже живучі, щось. Я її урон вже на максимум прокачав, блін, але. Як бачите, ще. <clears throat> Паука як мінімум ще з трьох ударів ще можу вбивати паука. Ну, це йому в голову не стрельну. Так, мені ще не хватає на, на точно сьогодні. Ну нічого страшного, мені ще якраз останній уровень залишився до боса. сімдесят дев'ятий уровень, давай, давай, давай. тринадцять врагів треба вбити. Все. Так, ще п'ять врагів. Блін, пауки. Зараз, хоп, є. Все. О, ще два паука осталось і все. І бос, блін, паук. Ну що, і, па- пауки, я зараз буду вбивати вашого короля. Чи як там, блін, вашу матку, я, я там знаю, як пауки. Так, точність огня, блін, прокачали, блін. Ох, Узі, зараз ти будеш моя. Вот він, бос, подивіться, який паук здоровий. Раунд з босом. Давай. Іди звідси, плохой павук. Підіть, підходь, підходьте. Так, ще. Все, оце, оце- оцих два пау... А, ні, оцих два паука якраз ще вбити. І все. Перезарядку зразу сюди. Так, ну що, зараз він буде вилазити? Він зараз з-під землі вилізе. Я, я помню. Да, да, да. Покажи себе. Ух, ви подивіться, ля який. Дивіться, дивіться, дивіться. Павук зомбі. Получай. Блін, він ще цим буде наносити. А ще, по- і ще позаду пауки будуть. Я вспомнив. Так от якраз пауки. Блін, от лучше пауків вбивати. Так. Зараз ми йому половину вже знесемо цьому босу. Так, стоп, стоп, лучше паука спочатку вбити.
Перезарядочка. Так, все, це, це, це вже по, по, типа, от, от там пише шість з семи я вбив врагів, то по, походу це вже мо- останній це, це вже бос паук. Ну, походу, да. Да, дивіться, ми його виграємо теж зараз. Але поки що це поки що це самий сильний бос який. Він, він дивіться, який мені зняв. зняв. Все, есть. Капець, блін, назад впав в свою яму, прикольно. Ми виграли цей уровень, двісті дванадцять тисяч дали монет. Блін, ось, а чо чотириста тисяч, це ж дуже дорого, так довго йти. Ти що, я манав. Так, арена, давайте арену і вже закінчувати відео будемо. <clears throat> Бонусний раунд. О, да, от зараз ці рицарі вже йдуть. От вже йдуть рицарі. О, не з першого удару лупашиться, нормально. На тобі. На. На. Так, тут підходять. По голова, по голові треба бити, бачите? Хоп, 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 блін, це під, підійшли вже, бачите? Я вже нічого не можу зробити. Я двадцять один вбив? Вау, а оце мені нравится. Так, тридцять один. Все. Дальше у нас город. І дальше у нас босс. Ой, який у- ужасаючий. Блін, да я, я даже не знаю, який це бос, я даже не помню його. Ну, я його помню, але, блін, ну як вам сказати. Я не помню, я, як він виглядає, типу, щось таке, знаєте, я чуть вже я його сильно забув. Блін, то мені ж тут це теж вже тепер цікаво. Ми тепер будемо вже в городі теж. Ну що, друзі, таке сьогодні у нас відео вийшло. Ми виграли здорового паука зомбі. Далі в нас жде паук. Ой, паук. Е, далі нас жде якийсь непонятний зомбі. Да. Що? На, на, на цьому я буду закінчувати. Якщо вам понравилось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал lesha play. Ну а з вами був я, lesha play. І всім пока-пока.